Друзі, ну я багато разів інформувала, попереджала, розповідала, і зараз в мене є випадки. Останавливайте екран, будь ласка, відео, читайте. Вони дійсно жахливі ситуації, виникають жахливі. І я попереджаю, що таких ситуацій буде ставати все більше. Я як вас, як експерт попереджаю. Тому що я за ці місяці вже не раз довела, що я була права в прогнозуванні ситуації. Значить, подивіться, будь ласка, на скріншоти далі, і там не тільки віза канадська, там вообще взагалі при зміні статусу, які виникають проблеми. Тобто, в мене дуже велике до вас прохання: контролюйте ваші документи. Візьміть до уваги і, будь ласка, дуже ретельно контролюйте, бо потім ніякі юристи не допоможуть. Будь ласка, пишіть ваші запитання під відео також. І всім гарного дня!